У нас у закладі у ліцеї два укриття. Перше укриття у нас облаштовано, зроблено поточний ремонт, і це укриття може у нас умістити до 300 діток. Зараз на часі у нас іде ремонт укриття номер 2. Воно здійснюється донорами фінської організації FSA. Вже укриття знаходиться на фінальній стадії, і ми сподіваємося, що десь через місяць укриття буде вже у повній готовності. Окрім ремонту, ця організація нам надає ще меблі, надає ще роздатковий матеріал, тобто укриття буде оснащено.
Житель поселка, да, ребенок пішов в перший клас, підпишу згоду для того, щоб дитина ходила і навчалася, і як буде сирена, дам згоду на те, щоб дитину спускали в укриття.
Дуже сподіваємося, що відкриття цього укриття дасть можливість нашим діткам якнайшвидше сісти за парти, ну, хоча зараз ще небезпечний час. Але ми віримо, все буде добре, разом до перемоги.